Хто красивая, я красивая.
Блін, звідки ви берете ці питання? Вони якісь дуже дивні.
Oh my God, был! Що це за компанія така класна?
Дублі будуть?
Якщо я задумаю, скажу,
Мене уволять, да?
Якщо там буде повна фігня, то ви повирізайте.
У вас є якісь заготовки до цього?
Коли я сюди прийшла, я була в шокі.
Тому що тут круто.
Тому що тут кльово.
Класні люди, класний офіс, класний mobile unit.
Тут найкращі люди.
Тут надійно.
Я в Сігма, тому що люблю цю компанію.
Це для мене як другий дім.
Це комфорт.
Не про слово, а про дело.
Качество работы.
Це затишна компанія.
Це творче завдання весь час.
Душевний креативний простір.
Це сім'я.
Україна.
Любов.
А любов?
Без людей.
Без класних людей.
Без того тепла.
Без байтика, який бігає по офісу.
Без байта.
Без байтика.
Який злий!
Справжніх друзів.
Класного ментора.
Однодумців.
Цікаву роботу.
Свою ціль. Девушку.
Коли я перший раз прийшла на офіс.
Корпоратив в Харкові минулого літа.
Корпоратив.
Походу, не завжди.
Когда Сигма помогла эвакуироваться с Харькова.
Конечно, я получила оффер 31 декабря.
Давайте зараз чесно, у нас же мільйон таких моментів.
Дуже гарна дівчина.
Жінкою.
Українка.
Бабуся.
Борис Джонсон.
Может, Илон Маск?
Махатма Ганді.
Супермен, потому что красный.
Це би була дитина шведа і красивої українки.
Вона би була класним песиком.
Котик.
Кенгуру.
Олень Зеник.
Арктичний горностай.
Это был бы байтик. Якась собачка.
Ну, хай буде Майкон.
Собачкой.
Котеєчка.
Кроликом, енерджайзером.
Кіт. Байтик.
Це би був лось.
Я щасливий?
Гарний девелопер.
Я постійно розвиваюся.
Стаю чим раз тим краще.
Развиваюсь.
Я могу реализовать свои мечты.
Стала кращим спеціалістом. Це дійсно так.
Комфортно.
Комфортно.
Дуже добре. Мені затишно.
Я себе дуже добре відчуваю в компанії. Я тут вже давно.
Як людина без якихось там додаткових масок.
Чувствую себя свободным человеком.
Хорошо.
Захищеною.
Як в своїй тарілці.
Як вдома.